Іловайський котел. Хронологія подій за версією Генштабу Збройних сил України. Напередодні двадцять четвертого серпня дві тисячі чотирнадцятого року на сході України сконцентровано дванадцять військових підрозділів.
Бійці Національної гвардії вже звільнили дві третини міста Іловайськ та відрізали шляхи постачання до нього живої сили та техніки російських найманців.
В іншій частині міста знаходиться до двохсот п'ятдесяти бойовиків, а в Ростовській області поруч із державним кордоном зосереджується близько чотирьох тисяч російських військових з ста шістдесятьма одиницями різної техніки. двадцять четвертого серпня дві тисячі чотирнадцятого року. Після обстрілу з території Росії п'ятий батальйон територіальної оборони самовільно залишає позиції. В результаті без прикриття лишається ділянка державного кордону на рубежі Кутейникове-Мокрий Яланчик. На територію України входять російські війська. Вони просуваються до рубежа Ленінське, Ольгінське, Новоіванівка, Кумачове. Близько чотирнадцятої години прориваються до Осикового. Інша колона рухається у напрямку Комсомольського. Українське командування наказує ротній групі дев'яносто третьої бригади посилити підрозділ полковника Гордійчука на Савур-Могилі. Та після зіткнення з противником в районі Мануйлівки група відходить. Підрозділи п'ятдесят першої бригади покидають позиції на блокпостах південніше Донецька. двадцять п'яте серпня. Частина п'ятдесят першої бригади залишає базовий табір у районі селища Березове. За одну ніч відступає понад тисяча двісті бійців, але командування тримає контроль над ситуацією. Близько чотирнадцятої години в районі села Кутейникове підрозділи третьої групи п'ятдесят першої бригади вступають у бій із російськими військами. В результаті захоплюють у полон десять десантників. А вже за годину ворог блокує це село і два сусідніх – Старобешеве та Амвросіївку. тридцять українських військових б'ються у повному оточенні, інші здаються в полон. Їм на допомогу відправляють групу сімдесят другої бригади, та особливий склад уникає виконання завдання. двадцять шосте серпня дві тисячі чотирнадцятого року. Залишки зведеного підрозділу п'ятдесят першої, двадцять восьмої, двадцять п'ятої бригад самовільно відходять на захід від селищ Благодатне, Амвросіївка і Кутейникове. Перша бригада Нацгвардії мала закріпитися на рубежі Комсомольське, Гранітне, але не виходить. Українські війська в Іловайську опиняються в щільному кільці. двадцять сьоме серпня дві тисячі чотирнадцятого року. Через загострення ситуації в секторі А штаб АТО продовжує нарощувати іловайське угрупування. В цей період з боку російських військ переважно застосовується артилерія. Прямих боїв з українською стороною вони уникають. Українцям вдається не допустити подальшого просування противника вглиб території. двадцять восьме серпня дві тисячі чотирнадцятого року. Президент Росії Володимир Путін пропонує надати українським підрозділам в Іловайську зелений коридор, але ввечері російське військове командування змінює умови. Вихід можливий без зброї та важкого озброєння. Українська сторона їх відхиляє.
двадцять дев'ятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року за командою «Буран п'ять п'ять п'ять» керівника сектору Б генерал-лейтенанта Руслана Хомчака о четвертій сорок п'ять починається вихід українських підрозділів, які блокували та зачищали Іловайськ на рубіж Многопілля, Агрономічне. О шостій ранку до селища Многопілля приїжджає російський бронетранспортер, але офіцер повідомляє про зміну умов. Російська сторона дозволяє вихід українських підрозділів за одним маршрутом, без зброї, боєприпасів, техніки. Зрештою, домовляються про вихід сил АТО з зачохленим озброєнням. Поки йдуть перемовини, підрозділи Збройних сил Російської Федерації займають вигідні позиції і під час виходу впритул розстрілюють колони українських військ, які виходять із Іловайська.